Так, у нас з вами 17-й урок ЯПС. Давайте разом прочитаємо назву уроку. Досліджую історію нашої країни. Перші люди на території сучасної України. Пропоную переглянути фрагмент відеокліпу «Історія за 5 хвилин». Так, увага на екран.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава!
Так, а тепер, мої любі, повертаємося до зошита. Нам необхідно вивчити слова першого куплету пісні за методикою блискавка. Пам'ятаєте, так? Ми закриваємо всі рядки, крім першого. Читаємо три рази, потім розказую на пам'ять. Так, третій раз читаємо наймога швидше, так? Так само другий, так само третій, так само четвертий. І так, будь ласка, зробіть паузу і вчимо куплет пісні. Так, а тепер нам необхідно пригадати, відтворити з пам'яті навчальні одиниці української мови. На сторінці 33 Ми знаходимо: мова – це засіб людського спілкування. Українська мова складається з мовних одиниць: звуків, слів, словосполучень, речень, текстів. Пам'ятаєте? Так, повертаємося на 25-ту сторінку. Уху! 25-та сторінка. Ось вона. Так, і нам пропонують танцювальну хвилинку за піснею «Батьківська мова».
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід.
Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мова моя, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Так, а тепер пропоную нам повернутися до зошита. І ось нас запитували, що означає слово історія? Як ви розумієте це? Так, це, що трапилося багато-багато років назад, так? Що з нашим народом трапилося, це наша історія. Так, давайте ми пригадаємо з пам'яті, відтворимо навчальні одиниці з української мови. Це який?
Звук, слово, словосполучення, речення, текст. Так, давайте ми з вами подивимося презентацію. Увага на екран.
Мова – це засіб людського спілкування. Українська мова – засіб спілкування українського народу. Українська мова складається з мовних одиниць – звуків, слів, словосполучень, речень і текстів. Слово – основна одиниця мови, що складається зі звуків та має лексичне значення. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Однозначні слова – це слова, що мають одне лексичне значення. Багатозначні слова мають кілька лексичних значень. Більшість слів у нашій мові багатозначні. Лексичне значення слів пояснено в тлумачних словниках.
Так, зрозуміло, так? І ми запам'ятали це. Добре, повертаємося до зошита. Нам необхідно розглянути світлини. І давайте разом поміркуємо. Що спільного в зовнішності прадавніх, тобто давніх, дуже давніх, і сучасних людей? Які відмінності ви помітили? Ну, давайте так, до голови. Яка голова та лице, обличчя у прадавніх людей? А яке обличчя у сучасних людей? У прадавніх дуже широкі скули, бачите? Ніс має такі дуже-дуже виражені. Бачите? Ніздрі. Розвинута щелепа дуже сильно, і в них коротка шия, так? А що спільного? Так, спільна теж будова, так? Бо це теж люди, два ока, один ніс, дві руки, дві ноги. Добре. Так, сторінка 26. Ми повинні з вами приготуватися до читання інформаційного повідомлення.
Зараз ми переглянемо афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Але я нагадую, що ми працюємо над інформацією. Читаємо рожевий текст, потім синій текст, потім рожевий три рази, і третій раз ми читаємо якнаймога швидше. Добре? Так. Пропоную афірмацію.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Так. А тепер давайте прочитаємо. Археологія – наука, що вивчає життя давніх людей завдяки археологічним розкопкам, спрямованим на пошук їхніх речей, знарядь праці тощо. Мільйон – назва числа, що за допомогою арабських цифр записується як одиниці з шістьма нулями. Тепер читаємо рожевий текст три рази. Третій раз читаємо наймога швидше і відтворюємо з пам'яті. Добре.
Увага на екран.
Археологія – наука, що вивчає життя давніх людей завдяки археологічним розкопкам, спрямованим на пошук їхніх речей, знарядь праці тощо. Мільйон – назва числа, що за допомогою арабських цифр записується як одиниця з шістьма нулями.
Так. Тепер повертаємося до зошиту. Що ми зараз будемо робити? Ми будемо з вами робити завдання робота Пупу. І так, увага на екран. Будемо рахувати. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, перевіряємо себе. Відповідь 15. Так, приготувалися. Яку відповідь отримали? Перевіряємо себе. Відповідь 14. Добре. І останній раз увага на екран.
Так, перевіряємо. Яке число отримали? 19. Повертаємося до зошита. Так. Давайте ми з вами трошечки порухаємося. Пригадаємо, як рахувати десятками.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток 10, а як два, то буде 20.
Три десятки буде 30, а чотири десятки 40. П'ять десятків 50, отже 10, 20, 30. Далі 40, 50, далі 40, 50.
Шість десятків, то буде 60.
Сім десятків буде 70 вже. Вісім десятків вже 80. 90 і 100.
І рахуємо ми вже до 100, усі до 100. 10, 20 і 30, 40, 50,
60, 70 вже тоді 80, 90 і далі буде 100.
Так, відпочили трошечки, так? А зараз, будь ласка, разом із диктором ми будемо з вами читати текст.
Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько 1 мільйона років тому. Вони були більше схожі на мавп, ніж на сучасних людей. Прадавні люди збирали їстівні рослини та плоди, а також полювали на тварин. Отже, вони привласнювали продукти, створені природою. Привласнювальне господарство. Так науковці називають господарство, за умов якого люди збирають їстівні рослини та плоди, полюють і ловлять рибу.
У пошуках їжі прадавні люди були змушені постійно змінювати місце свого перебування. Тому, описуючи їхнє життя, науковці використовують слово «стоянка», що означає короткочасне поселення. Найдавнішою в Україні є Королевська стоянка, знайдена археологами неподалік від села Королево в Закарпатській області.
А тепер нам необхідно прочитати тільки рожевий текст. Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько 1 мільйона років тому. Прадавні люди збирали їстівні рослини та плоди, а також полювали на тварин. Привласнювальне господарство – господарство, за умов якого люди збирають їстівні рослини та плоди, полюють, ловлять рибу. Стоянка – коротке поселення. Найдавнішою в Україні є Королевська стоянка неподалік села Королево в Закарпатській області. Так, скажіть мені, будь ласка, чому окремі фрагменти тексту наведені шрифтами різного кольору? Правильно, тому що рожевим наведене головне, тобто навчальні одиниці, так? Таке завдання. Ви повинні прочитати 3 рази рожевий текст, а потім в пошук відтворити з пам'яті цей текст. Підглядати можна, не бійтеся. Якщо ви будете розповідати своїми словами, це також теж дуже добре. І так працюйте. Вмикайте паузу та працюйте. Діти, у нас є політична карта. Нам необхідно знайти Закарпатську область. Підкресліть її назву. Так. Сторінка 8. Йдемо на сторінку 8.
Сторінка 8. От яка контур. Контур. Бачите, показан контур карти. Так, тепер нам необхідно йти на сторінку 34. Ось тут, на сторінці 34, ми що повинні зробити? Ми повинні намалювати Закарпатську область. Пам'ятаєте, тут ми малювали контур України, а тут будемо малювати контур Закарпатської області. Натисніть, будь ласка, на паузу і працюємо. Так. А зараз я хочу вам включити пісню про Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава.
Жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, в майбуття за собою ведеш.
Так, наш урок закінчено. Відпочивайте, будь ласка.